Благодійного футбольного матчу.
Збиратимуть гроші на відбудову знищеного росіянами ліцею на Чернігівщині.
Це буде у Лондоні, ну а ми впевнені, що світ пишатиметься відновленою країною так само, як і нескореною.
Ми вдячні кожному, хто у ці найважчі для нас часи з нами поруч.
Всім привіт! Сьогодні неділя, шосте серпня дві тисячі двадцять третій рік. У нас ранок, дев'ять тридцять, в Україні десять тридцять. І я йду на манікюр. Можливо, і педикюр зроблю, ще не вирішила. Йду до нового майстра, бо у попередньому відео вже розказала, да, що один, один ніготь відвалився. Ну і взагалі вже три тижні пройшло, треба корекцію робити. От, майстра мені порекомендували. От, подивлюся. Бере за корекцію двадцять п'ять євро. І педикюр теж стільки ж коштує. У нас холодно, дощ, але я з парасолею на цей раз.
Nasleduje zastávka
The next stop is
Námestie.
Чекаю на трамвайчик. Зробила манікюр. Це мій нарощений ніготь, який зломаний був. Зробила трошечки меншу довжину. От, мені дуже сподобався і майстер, і як вона робить свою роботу. Прям дуже задоволена. Зробила педикюр також.
От, супер. Я задоволена. Значить, за цей ніготь, який вона мені наростила, вона взяла додатково два євро. Тобто манікюр вийшов двадцять сім євро і педикюрчик двадцять п'ять. Всього п'ятдесят два євро. Це для України забагато, звісно. В Україні я могла б зробити це дешевше, але, ну, тут інші ціни, зарплати і все інше. Тому, що ж поробиш, треба, значить треба. Продовжую знімати влог. Сьогодні у нас середа, дев'яте серпня. Я, як завжди, не проходжу мимо ожини, зупиняюся і трошечки їм. Вчора стою така їм, жіночка підходить, словачка, з пакетиком, нарвала собі і говорить мені, а ви що, її не миєте? Ну, словацькою мовою, але я зрозуміла, що вона має на увазі. Я кажу, ні, дощ помив. М. Зараз швидко переодягаюся, бо я сьогодні порвала джинси. І буду їхати на клуб спілкування словацької мови. Я туди вже давно ходжу. Він проходить у гуртожитку, в якому я мешкала, на дев'ятому поверсі. Взагалі-то понеділок та четверг о сімнадцятій тридцять. Але цей четверг не буде, тому проводять сьогодні, у середу. Якщо буде можливість, сьогодні є настрій познімати. Треба взяти пакет, нарвати та заморозити. М-м.
Я вже про це місце розказала Олі, з якою ми їздили в Брно. Навіть показала. А потім ми зайшли до мене додому, попили чайок. Вона була з Любочкою, дочкою своєю. Це були мої перші гості. <laughs> М-м-м. Така смачна. Не відірвешся. Але треба йти. Я знайшла ще один вхід до нашого будинку. З цього входу набагато ближче до зупинки йти. До речі, біда з нігтем. Він сьогодні у мене відслоївся. Я, чесно кажучи, в шоці. Що відбувається? Чому нігті у мене не тримаються? Написала майстру, щоб вона мене взяла на ремонт нігтя. Прям біда якась. Переодягнулася, викинула сміття. Хотіла вам показати, що у нас є машини з українськими прапорами. І не одна. Напевно, в цьому будинку мешкають теж українці, як і я.
Hej. Le, buď trojky, alebo červíka. Dobre. Ja by som asi tak urobila, hej. Dobre. To, máte, máte, dobre, máte tri, dva, jedna. Máte, máte, môžete zobrať trojku, dvojku alebo jednotku. To je dobré, nemusia byť, nemusí byť viacej kociek. Môžete aj jednu zobrať, dobre. Takže to je dvadsaťosem, dvadsaťosem už má a, Táňa, dobre. Ale vy, vy si buď, buď hodíte ešte raz, ale pozor, pozor, lebo keď, síce tým asi, lebo keď vám padne niečo, čo
Jeden, štyri.
jedna alebo štyri, keď vám nepadne ani jednotka, ani štyrka,
Нуль.
Нічого не візьме.
tak nič nebude. Risk, uvidíte. No, dobre.
О.
Yes! <laughs> To je tridsaťdva?
Угу.
Hej. Vaša, nech sa páči. Super. Super, tak Alena, nech sa páči.
Первый раз, но, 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 но уверена.
Hej. Super, super. Toto šťastie. Tri červíky? Dobre. Výborne.
Á, to by som brala. Nemôžete červíkov už zobrať.
А, мгм.
Už nie. Už nie teraz.
М.
Na vás je. Dobre.
Молодец.
Tak to už len jedine tie, tie tri, tri trojky zobrať.
Единиц.
Viacej nemôžete. Akože, hej. No.
Мгм.
Dobre.
Получается
Dobre.
пятнадцать, двадцать, двадцать три.
Tak, dvadsaťtri, nech sa páči.
Я беру.
Dobre.
Знайомий ліфт. Познімаю трохи. Об'ява якась, відвідай. Рух веселощі спілкування шістнадцятого серпня у Братиславі, парк Яма. Візьму каву. Ще у мене закінчився чай. вісімдесят дев'ять центів коштує. Полуниця, лимон, яблука, грушка, карамель, малина, ананас, банан. Хочу спробувати грушу і карамель. Да, візьму його. Зараз такі вафельки на акції. двадцять два центи. Візьму з горіхом і оці не пробувала. О, класік. І ось такі трубочки шоколадні, дуже смачні. Це що у нас? А, просто ванільні. А це шоколадні. Я їх вже брала, коштують євро двадцять дев'ять. До речі, такі пакетики безкоштовні. Вийшло два п'ятдесят один євро. Трубочки вафельні я виложила. Вирішила не брати, тому що останнім часом щось я часто їм солоденьке. Це не корисно для фігури, тому <laughs> дві невеличкі вафлі будуть, буде достатньо, отак би я сказала. Зараз двадцять нуль сім. Дивимося, трамвайчик буде в двадцять десять. Через три хвилинки.
Поки познімаю вечірню Братиславу. Звичайний спальний райончик.
Stanica Vinohrady.
Vinohrady Station.
Оця будівля з українським прапором – це е, дім український. Так і називається. Там відбувається багато цікавих заходів для українців. Також там є курси словацької мови. Але я там ще не була. Треба буде піти сходити.
Stanica Vinohrady.
Vinohrady Station.
Це та станція, яку видно з балкону моєї квартири. Там, де можна сісти на будь-який потяг і поїхати в будь-яке місто Словаччини і навіть в іншу країну. Як і обіцяла вам, показую ближче гори. Оце прямо росте виноград. Мені цікаво, хто господар винограду цього. Клас. Треба буде якось піти туди ще ближче. Тут поруч будиночки. Люди, які живуть на першому поверсі, прям облаштували собі вихід. Там така як площадочка, стволики стоять, як окремий вхід у власний приватний будинок.
Клас. Небо таке. Вітерець трохи дує, але я думаю, що вам чутно. Тільки що я там була. Два будиночки. Один такий з сірими балконами. А це мій будиночок. Райське містечко.